Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Мене, ну, перше я хочу представляти це Джон Ющенко, або в Фейсбуці його знати як Джонні Тризуб. Джон відслужив понад 5 років, хоч він тут роджений в Су-Сент-Марі, Північній Онтаріо, відслужив 5 років Збройних сил. Я його дуже поважаю. Мене звати Василь Бортняк, їжджу в Україну з 90 року і горжуся бути українцем, хоч я тут роджений, і горжуся, що є тут канадці, як Джон. Я не раз кажу, під час Першої світової війни служили десь 30 тисяч канадців з українського походження. В Другому світовій війні 40 тисяч мінімум канадців з українського походження служили в Збройних сил. А нині такі, як Джон, може сотками, як найбільше. То ми тут зібралися, бо Джон прилетів пару днів тому з Східної Канади. Якраз ми в п'ятницю відправили 40-й день смерть мого молодшого брата Тараса. І ми з Джоном вирішили, як ми можемо в честь мого брата що зробити корисно для України. Джон хоче допомогти Львівську 80-ту бригаду. Мої друзі служать в Холодному Яру, бригада 93-та. І в час мого брата ми почали, що мій брат лишив мені його Honda SUV, CVR. Ми хочемо це вислати в Україну. Напевно, це буде через громаду Сент Кетрин, що вони дуже часто висилають контейнери в Україну. Отець Антон, баб Тимошишин з жінкою там дуже солідно працюють. Гамільтоні Суспільна служба, ми з ними працюємо. І хочемо в честь тих побратими його, що загинули. Джон мені казав, що може три частини тих друзів, що він колись знав, вони вже на тому світі.
Другий світ, так.
І ми б хотіли в честь їх щось конкретно допомогти Збройним сил України.
Дуже потрібен гроші на запчастини, машини, легкові. Тому що хлопці самі скидають, вони куплять з своєї кишені.
Скидають.
Ну, це трошки,
Джон сам мені казав, вони коли вам платили раз на місяць, чи як?
ну так,
Так, ну частина, кожен мав кинути
скільки може.
скільки, ну, чи $50, чи скільки на запчастин. Держава не компенсує за ті авто. Ті авто потрібні, щоб в село поїхати, чи додому поїхати, чи треба щось купити, чи навіть воювати. Вони дуже теж їх використовують, легкові такі машини. Але по тих доріг, по тих ямах, знаєте, поле, то вони ламаються і нон-стоп треба гроші на ремонт. То
Ну, машину може використовувати тиждень і вже нема.
списати можна.
Або щось треба ремонтувати.
І, знаєте, і дрони, хоч Україна тепер виробляє багато своїх дронів. Там треба на кожному кроці. І знаєте, люди трохи, на жаль, стали байдужими. Я працюю близько, отець Роман Галадзо, його син, покійний отець Роман, його син Никола створив фонд «Тут і зараз» в Києві. Я з ними працюю. І навіть той директор Сашко каже, люди стали байдужні, вже ну, скільки можна давати? То я вас прошу, ми тут на діаспорі, в діаспорі, нам не бідно тут. Можемо дозволити поїхати чи на Кубу, чи десь на сонце, мати гарні машини. Знаєте, то не забудьте, що є такі люди. Джон вертається через місяць назад в Україну. Він там живе, він живе з Україною.
Там живу.
І я вдячний Богові, що я з ним зустрів, познайомився. Як не би він і мої друзі в Холодному Яру, то я не міг попасти в Краматорську, Ізюм, Часів Яр. І я там приїжджаю як турист, а ті хлопці, якби ви бачили, що вони їдять часом, знаєте, ту баланду, хоч не можна нарікати, але вони все віддали. І життя, руки, ноги, здоров'я.
Здоров'я.
У мене друзі в Холодному Яру, він 50 років має, вже спина, він бере лікарство, все болить.
Але далі служить.
Сидіти в старому совєтському танку, де метал на металі, а там угрівання майже нема, і 12 годин сидіти, то в нього спина вже зіпсута, знаєте.
Угу.
А це Семен і Сашко. Вітання, хлопці, там вони теж, не хочу називати, в Східній Україні. Ну, то добрі люди, хай вам щастить.
Ну, будь ласка, дайте, що можна.
Привіт, друзі! Я тут з Джоном, ми тут в далекому Константинівці, але нам тут добре, Богу дякувати, але там ближче до Бахмуту то пекло. Не забудьте про них, моліться за них і, можливо, буду вас просити за допомогу. Нам треба ще квадрокоптер купити. Слава Україні!
Героям слава!